Турбота про тварин – це не тільки про любов до них, це насамперед про людяність. І зоозахисна організація UAnimals вкотре це доводить.
Вона випустила іграшкового песика без лапи, про якого кажуть, що він більше, ніж іграшка. А от де і кому стане у пригоді такий песик, про це розпитаємо керівницю відділу стратегічних ініціатив UAnimals Ольгу Чевганюк. Сьогодні вона у нас в гостях.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго.
Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже рада, рада бути в вашій компанії.
Так, ось і песик.
Бачимо у вас в руках більше, ніж іграшку.
Знайомтесь.
А, як з'явилася ідея створити таку іграшку?
Так, так, ага.
У нас було сильне бажання допомогти батькам починати розмову з дітьми про інклюзію, тому що ми розуміємо, що це завжди було важливою темою. Сьогодні в Україні війна, відповідно, що це ще більш важлива тема. І якщо дітям правильно про це розповісти, їм буде набагато простіше в житті сприймати таких людей правильним чином. Ну і, звісно, особливим людям, людям з інвалідністю буде в нашому соціумі, в нашому суспільстві простіше жити. Тому ми створили таку іграшку, тому що вона дає можливість, власне, розпочати ту, цю розмову з дитиною, сказати: от дивись, є така собака, бачиш, чим вона відрізняється від більшості тварин.
Такий м'якенький.
Мгм.
В неї немає кінцівки, це могло трапитись через війну, це могла бути аварія чи хвороба. Давай з нею познайомимось. Вона абсолютно така сама. Таких тварин дійсно багато, їх дуже багато в притулках. І якщо їм люди не допомагають, то, власне, таким тваринам важко жити. Давай подивимося, як з нею можна погратись, розіграти якісь ситуації, пояснити, що це точно така сама тварина, але їй потрібно більше піклування, що така тварина з трьома кінцівками так само може грати, веселитись, бути звичайною домашньою собакою.
Мгм.
І таким чином людям загалом, да, дітям також, їм дуже важко сприймати щось, що вони не до кінця розуміють.
Мгм.
Ми стараємося такі теми обходити, уникати, опускаємо очі, ну, виникають якісь незрозумілі ситуації. А якщо ж дитині з повагою пояснити, що це абсолютно нормально, що цього в світі багато, що цього не потрібно уникати, через що це відбувається, як це правильно вести. Таким чином ми показуємо оцю повагу, прояв поваги дитині через себе. Ми, як дорослі, є прикладом, і, власне, дитині вже простіше е, в цих темах розумітись.
Мгм.
А з ким ви працювали над проєктом? Хто, можливо, долучався, там, психологи,
Саме так, ми долучили Світлану Ройс, це дитяча сімейна психологиня, і вона також проконсультувала, на що варто звернути увагу. Собачка, вона ще в нас має такий паспорт друга, так.
Чи паспорт?
От, і також в цьому паспорті друга ви можете знайти поради, власне, від Світлани Ройс, написані для батьків. Тобто дитина, вона придумує історію, запише, що ця тварина любить в цьому паспорті, її вік, ім'я, що вона любить їсти і так далі.
О!
От, і такі нотатки для батьків, як в ігровій формі цю собаку дитині дарувати і яким чином на цю тему краще говорити.
Мгм. Тобто це а, батьки заповнюють цю анкету і даруючи дитині, чи вже дитина
Прикольно.
Заповнюють діти, але сама оця папірець з порадами, він для батьків.
може? Діти. Ага, це вже для батьків, так?
Тобто це інформація для батьків, як правильно, да, від імені психологині, де написано, як правильно з дітьми говорити на ці теми.
Я просто роздивляюся цього песика і хочу спитати, які ще особливості має ця іграшка, тому що я бачу тут і вушка різні, та, і вона мені якась е, сумна трошки.
Так. Ну, да, в неї немає кінцівки, в неї є подряпини на правій лапці з правого бочку.
Угу, та, ось.
Так, і також в неї немає вушка.
О, о, я не бачу.
Ось така особлива тварина, оскільки UAnimals займається порятунком тварин від війни, то ми таких тварин насправді бачимо дуже-дуже багато.
Угу. І вушка. Угу.
А де його можна придбати?
Власне, крамниця «Анімалізм» – це соціальна благодійна крамниця проекту UAnimals. Можна на сайті, також в Інстаграмі замовити таку іграшку. І в чому ж ще особливість цієї іграшки? В тому, що вона не тільки дає змогу говорити на важливі теми, вона ще й благодійна. Тобто весь прибуток е- з цього магазину і в тому числі з цієї іграшки ми спрямовуємо на порятунок тварин від війни.
Так, чи говорили вже е, з цільовою аудиторією, з дітьми, які вже придбали, гралися з цією іграшкою, що вони, як вони?
Діти неймовірно сприймають, нам люди купують, надсилають відео, тегають в Інстаграмі, ми бачимо, як діти її обіймають, цілують, кажуть, що мені взагалі не важливо, вона чудова. Ну, це все дуже такі теплі історії і відео, які нам надсилають друзі нашого магазину, нашої крамниці, покупці. Ми бачимо, що це працює, і це дуже сильно тішить, що ми маємо змогу отаким легким, якимсь правильним чином долучитись до важливих питань. Закликаємо всіх приєднуватись.
А батьки?
А батьки також, ну, власне, їм це полегшує десь, так, можливість говорити на такі теми. Також на нас, наприклад, Руся, яка працює в Superhuman центрі, які, власне, допомагають людям з інвалідністю адаптуватись і так далі. Вона в нас приймала участь в такій кампанії, і з її вуст це також ми чуємо, що дуже важливо говорити на такі теми, і особливо з дітьми. Тому для дорослих це також дуже класний такий легкий інструмент виховувати своїх дітей.
Це е, буде тільки песик, чи буде ще котик, їжачок?
<laughs> Ну, ми насправді рятуємо всі види тварин, і їжачка б теж врятували, якщо б була така потреба.
Я не знаю, хто.
Але ми вирішили зробити собачку.
Мгм.
Чому? Тому що, мабуть, собачка – це таке уособлення тварини друга. Да?
Мгм.
Вона уособлює вірність, дружбу, отакі якісь хороші, прекрасні риси. Тому ми обрали собачку. Це не якась конкретна собака, яких ми рятували, це просто збірний образ з усіх таких тварин.
Саме тому ви не придумали йому ім'я, залишили це діткам. А, а яка цільова аудиторія здебільшого?
Ми цілимось, що це діти від трьох до восьми років, тому що в цьому віці в них вже є достатньо розуміння, да, про що саме йде мова.
Мгм.
Вони ще досить гнучкі в таких питаннях, вони готові сприймати цю інформацію. Для них мати, батько, сім'я – це певний орієнтир, і вони все, що їм розповідають батьки, зчитують як правильне. Відповідно, це такий дуже влучний вік для того, щоб підіймати такі важливі теми.
Ну, мені дуже відгукується ця історія. Насправді це так великодушно, е, зараз, особливо в умовах війни. Е, на жаль, дітки наші, е, дуже розумні. Кажу, на жаль, тому що так хотілося б, щоб вони чогось не розуміли в умовах стресу, та? Але вони розуміють іноді занадто багато. Тому, звичайно, це такий інструмент, е, спілкування дійсно з, м, е, іншими дітками, особливими дітками, з дорослими особливими на рівних. І це дійсно потрібно виховувати ось так от змалечку. А скільки вже, е, цьому песику?
Близько, ви маєте на увазі самі іграшці, коли ми створили, я думаю, що десь, десь місяць пройшов,
Та, та, та. Так. Який вік? <laughs> Десь місяць, ага.
Молодий.
так, досить, <laughs> досить молодий.
Ага.
Але
А як,
Мгм.
вже кілька сот іграшок.
Але вже користується попитом, там, активно?
А вже кілька сотень ми продали, да, от двісті з чимось іграшок наразі вже придбано, ми дуже цьому тішимось.
Мгм.
а як взагалі виникла ідея? Ось.
А, Ну, в нас є ця благодійна крамниця, яка загалом підіймає важливі теми, пов'язані з твариною.
Мгм.
Да? На мені, наприклад, світшот з червонокнижною сипухою.
Сипуха.
От, в нас є така колекція одягу з червонокнижними тваринами. А, і, власне, от думали, що ще можна створити, і прийшла ідея одному з членів команди створити а, таку іграшку. І почали цю ідею розвивати, шукати виробництво, думати, яка саме тварина, як саме вона має виглядати, щоб це викликало правильні відчуття.
Це багато часу займає?
Це кілька місяців, кілька місяців ми розробляли.
Від ідеї до ось песика, так?
Від ідеї до прототипу, потім щось доробляли, думали, яку кількість нам потрібно замовити. Прийшла ідея от з паспортом, щоб кожна людина могла робити якусь індивідуальну історію своєї тварини. Це зайняло у нас кілька місяців.
Ще ж паралель-, паралельно консультації з психологом, як все, які кольори. Ну, це складно.
Е, Дійсно, дуже корисні поради. Чи плануєте ви, можливо, робити не тільки песика, а ще, м, щоб були більше, ніж ігра, іграшки?
Е, й- Можливо, ми щось ще створимо, але е, поки що немає такого, що хотілося б щось анонсувати. Поки що хочемо, щоб таких саме іграшок було якомога більше е, в руках різних дітей у всіх куточках України. От, е, а далі будемо дивитись. Власне, крамниця живе, ми хочемо її надалі розвивати, тому що в неї дуже така благородна місія, це нам допомагає рятувати тварин. Тому будемо придумувати різні проекти та, можливо, зачіпляти інші важливі соціальні теми.
Давайте не забувати, що будь-який прояв ніжності, турботи, допомоги, він дійсно е, робить цей світ е, добрішим, і це в будь-якому разі це про любов, е, яку важливо от прям з дитинства, з маличку е, в собі пробуджувати.
Дякую. Приємний.
Е, Вранку вдома була керівниця відділу стратегічних ініціатив е, UAnimals Ольга Чевганюк. Ми дякуємо вам за вашу невтомність і за вашу креативність.
Дякую. Дякую за запрошення.